Привіт! Давно не бачились. Як твої справи?
Привіт! Все добре. Ти так далеко заїхала на тому шоти, що аж і м- я тебе не міг догнати. Нарешті ти зупинилася, і ми з тобою зустрілися.
Так, я справді їду дуже швидко, бо я Бугатті, найшвидша машина у світі. А твій чарівний бензосік зробив мене іще швидшою. Уявляєш?
Я радий, що зміг то тобі догодити.
Тільки у мене є маленька проблема. Я проїздив на твоєму бензосоці кілька місяців, але у мене його запаси уже закінчуються. Тому я приїхав до тебе спитати, чи є в тебе ще такий бензосік?
Вибач, але цей бензосік був такий шмач... смачний, смачний, що інші машинки і люди, люди розібрали його, а нові поставки у мій ресторан лан, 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 будуть після ля Великодня. Тому давай разом з тобою відсвяткуємо Великдень, а після Великодня я тобі дам бензосоку. Ку-ку-ку.
О, це так мило, що ти запрошуєш мене посвяткувати з тобою Великдень. Нам разом буде набагато веселіше. Тільки, тільки як ми будемо святкувати? Мабуть, нам треба спекти якісь пасочки. Мабуть, треба яєчка пофарбувати, щоб були писаночки, так?
Ну так, ну так. А ще ми будемо шукати цукерочки від великоднього зайчика.
О, це буде дуже весело! Я щаслива, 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 щаслива! У-у-у!
Та давай хоч і шукати великодні яйця від великоднього зайчика, бо це буде весело, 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 як ти кажеш.
Давай тоді ти їдь в одну сторону, а я в іншу. І хто більше назбирає солодощів від великоднього кролика.
Домовилися. Це буде весело, але то не кролик, а заєць взагалі-то, щоб ти розуміла. О, я знайшов перше яйце від великоднього зайчика. У-у-у! Дякую йому.
О, я знайшла перше яйце від великоднього зайчика. Ура! Це чудово! Я щаслива! У-у-у! У! Дивись, я знайшла своє перше великоднє яєчко. Ти бачиш, бачиш, он воно у мене в багажнику.
І я, і я, і я знайшов своє перше великоднє яєчко. І я знаю ще місця, де ми можемо з тобою пошукати їх, але зараз уже пізно, того давай будемо їх шукати вже завтра, того що це можна кожного дня до Великодня їх шукати.
Домовились. А тепер ти покажеш мені, де я можу тут з тобою переночувати.
Звісно, звісно, поїхали разом до мене додому. І тоді там переночуємо, а завтра будемо далі шукати великодні я-я-я-я-я-яєчка від великоднього зайчика.
Па-па. Па-па.
Па-па, до зустрічі!
Па-па.